До теми, до двох тем останніх. Чоловіки, жінки. Працювала я у різних колективах, у змішаних колективах, це коли жінки-чоловіки. Коли чоловіки, так, це передвиборчі штаби, там з жінок була часто одна я тільки. Чи якісь там журналістки, які такі приходили і йшли, і я не дуже з ними спілкувалася. І це суто жіночі колективи, суто жіночі, наприклад, школи дві. Так ось, це можна збожеволіти. От як на мене, і є навіть дослідження, і як приклад, це тюрми, де чисто жінки чи чоловіки, і що там відбувається. Яка страшна дідовщина, правда? І, і страшні речі і в чоловічих, і в жіночих колоніях. І армія те саме. Трошечки там жінок додали, але це, ну, мало. Хоч я, ну, вважаю, що жінки на війні, ну, я не знаю. Я не буду дуже про це говорити, але я так скептично до цього налаштована. Звичайно, хто пішли героїні, звичайно. А в мене, ну, важке відчуття, коли дівчата навколо, це якісь заздрощі постійні, це з'ясування стосунків, всі емоційні, всі такі ображені один на одного, хтось щось не так сказав, не так вдягся, не так подивився, всім до всього є діло, бо жінки, вони ж як котики. Вони дуже, їм цікаво все, так, цікаві. Що ви про це думаєте? Як це у вас? Я сподіваюся, що я не